Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та з вами я, Маріам, я художниця та режисерка анімації. У попередньому відео ми з вами обговорювали, що таке статика та динаміка. Я розказала це більш загально. Сьогодні ми роздивимось більш конкретно, що таке статика, як її створити та які в неї є ознаки, щоб відрізнити її від динаміки. І так, почнемо. Статика у нас відповідає за такі емоції, як спокій, сум, спокійна радість та багато ще інших емоцій. Хочу зазначити, що в статиці набагато менше почуттів та емоцій можна передати, ніж в динаміці, бо динамічних емоцій та почуттів набагато більше. Статика, вона про певну заповненість кадра, але про відсутність руху. Тобто це не прям значить, що там нічого не відбувається, хоч я це і сказала у попередньому відео, хочу вибачитись, бо я передивилась його і я не дуже зі собою згодна. <laughs> Але якщо казати чесно, так, там, в принципі, нічого активного не відбувається, але сюжет там може бути. І так, основні ознаки статики – це у нас з вами симетрична композиція, тобто коли у нас більш-менш всі сторони кадра, вони заповнені однаково. Це не значить, що воно прям симетрично, тобто дзеркально, ні, це значить, що воно симетрично по заповненістю. Вот. А далі у нас йде центрова композиція, тобто це коли головний герой або головний сюжет у нас буде посередині кадра. І це більш спрощена композиція, але це саме і є статична композиція, яка буде нам прямо казати, де у нас головний сюжет або головний герой. І так, наступна ознака – це саме рівновага. Рівновага плям. Це теж можна назвати симетрією, але це більш про рівновагу саме. Тобто, коли нічого не перевішує в кадрі. Все симетрично, все врівноважено, ніде немає десь важче, десь навпаки легше. Воно все однаково з усіх сторін. Ну і також у нас є ритм композиції або темп композиції, називайте як хочете, я більш люблю про темп казати, але все одно це в статиці більш медитативний, більш спокійний буде. Тому, якщо ви хочете зробити більш статично, вам потрібно обирати більш спокійний темп, ритм композиції, там нічого не повинно поспішати, не повинно дуже йти вверх чи дуже йти донизу, нічого не повинно перевішувати. Тобто це статика, і вона врівноважена, вона спокійна, вона стабільна.
І також я скажу ще про одне правило, це правило використання вертикальних та горизонтальних ліній в статичній композиції, тому що в динамічній ми використовуємо нахилені або діагональні лінії. Саме горизонталі та вертикалі створюють нам статику.
На прикладі картини П'єра де ла Франческа ви можете побачити використання вертикалі та горизонталі. І нібито у нас є якийсь мінімальний сюжет, ну, не дуже активний, м'яко кажучи, але все одно він досить помітний. І також використовуються вертикалі, горизонталі. Можете це помічати в будь-яких картинах та саме так визначати, як ви відчуваєте динамічну та статичну композицію.
Так, навіщо нам використовувати взагалі статику? Статику ми можемо використовувати, коли ми хочемо передати, знову ж таки, більш медитативні, спокійні емоції, коли ми хочемо трішки зупинитись, а не йти. Та, в принципі, статика нам може допомогти в більш побутових сюжетах, таких як натюрморти. Тобто будь-який натюрморт, його краще робити статичним, бо якщо це, ну, таке академічне завдання, там, ну, краще можна зробити його, звісно, динамічним, але, в принципі, якщо ви вивчаєте саме техніку малювання, вам не потрібна динамічна композиція. Вам потрібна спокійна композиція, щоб більше приділити увагу текстурам, більше приділити увагу світлотіні і так далі. Тобто композиція там буде дуже відволікати, якщо вона буде динамічна. Якщо вона буде статична, це буде в тему. Для чого ще нам потрібна статична композиція? На мій погляд, якщо ви хочете показати, знову ж таки, текстуру, якусь певну ознаку головного героя, не знаю, якесь дивне обличчя, якесь, можливо, його незвичний візерунок на обличчі, якщо це якась гра, не знаю. А якщо ви хочете, коротше, зробити певний акцент і це не буде через композицію, то краще робіть статичну композицію. Вам потрібно буде обирати, на чому буде акцент. Акцент буде на динамічній композиції або на вашому герої, якого ви якось акцентуєте кольором, світлотінню. Тобто ви його виділяєте, і при цьому, якщо ви будете робити динамічну композицію, вона буде дуже відволікати. Вот. Не завжди так працює, іноді навпаки треба підсилити героя. Але от моя вам порада, якщо ви статично малюєте, тобто це не анімація, не фільм, не 3D-шка, ви просто статично малюєте ілюстрацію, живопис і так далі, ви намагаєтеся акцентувати на чомусь одному, а потім вже ви навчитесь поєднувати. Тобто тут ну, є певний момент акцентованості, що динамічна композиція теж на себе бере багато уваги, і глядач просто не знає, куди діватися.
І так, зараз ми з вами будемо малювати статичну композицію, також я покажу динамічну композицію. Тобто я одразу вам покажу, чим вони відрізняються та як зробити статичну і як зробити більш динамічну з цієї ж статичної композиції, чим вони взагалі будуть відрізнятися. І так, перше, що ми малюємо, це у нас буде такий герой, як дерево, та ми намалюємо його в двох позиціях. Перша – це статична, друга – це динамічна. Так, перше, що я малюю, це я малюю досить таке спокійне дерево. Це у нас буде статика, це динаміка. І так, перше дерево у нас досить спокійне, можливо, навіть додам якусь травичку, хмарки. Вот. Можна навіть заштрихувати. Це, звісно, створить трішки динаміки, але нічого, нехай буде. І це у нас буде статична композиція. Як створити нам з цього дерева більш динамічну роботу, це додати вітер. Можливо, навіть не навіть, а контраст тут буде доречний. Та можна якесь тяжіння, <laughs> не знаю, зверху додати, як небо готується до бурі. І так, це у нас буде статичне дерево, це у нас буде динамічне. І вони будуть відрізнятися тим, що тут <laughs> буквально немає руху, тут у нас є рух. Все. І так, трішки вам ще підказок, як зробити вашу композицію більш статичну. Розміщайте головного героя чи головний сюжет по центру. Врівноважте обидві половинки вашої композиції, тобто, щоб ніде нічого не жало, не тиснуло, тобто, щоб зверху був простір, знизу був відповідний простір, заповнений або не заповнений. І позбувайтеся напруги в кадрі. Напруга нам створює динаміку.
Коли ви показуєте спокій, напруги там не повинно бути, це буде зайве вже. Дякую вам за перегляд цього відео та до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте та у коментарях пишіть, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, які теми ви б хотіли, щоб я розповіла. Не забувайте донатити на ЗСУ.